Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро. І давайте з вами подивимося, про що вас попереджає ваш ангел-охоронець. Дивіться, якщо ви вирішили йти вперед у якійсь справі, чи то справа зміна якогось місця проживання, зміна робочих моментів, або ще якісь зміни, то він говорить, що ще не час. Ми з вами попереду дивилися про те, що треба в цьому році буде рухатися вперед, щось змінювати, але ангел-охоронець говорить, що найближчий період, найближчий час він вам трішки ще не підходить, тому що є якісь блоки, є якісь моменти, є ваша внутрішня якась невпевненість або ваші сумніви, які не дадуть вам рушити в цю дорогу. Вам треба розібратися з собою, домовитися з собою, розібратися з оцими мечами, які вам перекривають цей шлях. І тільки коли ви розберетеся з цим всім, дивіться, тоді вам відкриється шлях і тоді у вас вогонь з'явиться на оцю дорогу і на цей рух. Але оця двійка мечів, дивіться, з нею треба розібратися. Це ваші внутрішні сумніви, це ваші страхи, це ваші якісь блоки, які вам заважають рухатися вперед. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду ваших оцих страхів пишіть в телеграм.